Україна може призупинити тимчасово безвізовий режим з Ізраїлем, причому вже найближчими тижнями. Про це заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Причин дві. Попри війну в Умань на святкування Нового року, Рош Гашана, хочуть приїхати 20 тисяч хасидів. Минулого року стільки й було. На їхню безпеку витрачаються шалені ресурси, поліція, ДСНС, медики. Нині Україна не може такого собі дозволити. Друга причина – сам Ізраїль, який став частіше депортувати громадян України. Якщо торік було в середньому 3% відмов у в'їзді в країну, то цього року аж 10%. Є й третя причина, чому Київ невдоволений Єрусалимом, про неї поки що вголос не кажуть. Перевіряють інформацію, що Ізраїль зливав Росії секретні дані з зустрічей союзників в форматі «Рамштайн», де обговорюється збройна допомога Україні. І ось поговорюють про те, що можуть їм подякувати і в Рамштайні.